Мої вітання, друзі! Сьогодні будемо випікати хрусткі зовні, м'якенькі всередині вертути з бринзою. Тісто таке тоненьке, що після випікання ніби розшаровується. Це дуже смачно і це варто спробувати. Ходімо готувати. сто п'ятдесят мілілітрів води кімнатної температури. Додаємо пів чайної ложки солі. Пшеничного борошна всього нам знадобиться двісті п'ятдесят грам, поки що в миску висипаємо половину від загальної кількості. Виливаємо воду та півтори столової ложки рослинної олії без запаху. Перемішуємо. Потім додаємо другу частину борошна та замішуємо тісто. Викладаємо його на поверхню, притрушену борошном, ділимо на дві частини і продовжуємо вимішувати ще пару хвилин. Формуємо два колобка, загортаємо в пакет або накриваємо рушником, щоб тісто не засихало, і залишаємо відпочити на п'ятнадцять хвилин. А поки що приготуємо начинку. У мене солона тверда бринза, всього знадобиться двісті п'ятдесят-триста грам. Розминаємо її виделкою, натирати не потрібно, мають залишатись невеликі шматочки, щоб при випіканні вони не розплавились повністю. Також можна замінити бринзу на кисломолочний сир, його потрібно буде посолити за смаком. Далі поверхню добре змащуємо рослинною олією. Викладаємо тісто, можна його зверху присипати борошном або також змастити олією, і розкатуємо в невеликий пласт. Розкатаний коржик змащуємо олією і залишаємо постояти так на п'ять-десять хвилин. І тільки після цього починаємо розтягувати тісто. Спочатку по краям тягнемо, а потім ближче до центру. Тісто дуже еластичне і чудово розтягується, навіть якщо десь трішки порветься, не біда. Далі ми все одно будемо його скручувати. Чим тоньше ви розтягнете тісто, тим краще. Вертути тоді вийдуть повітряні і будуть розшаровуватись всередині. Тепер потрібно збризнути невеликою кількістю олії тісто і викласти на нього начинку. На один коржик піде приблизно сто-сто п'ятдесят грам бринзи, розподіляємо її на три четвертих коржа. А потім скручуємо в рулетик. Робимо це обережно, ледь торкаючись тіста, не прижимаємо, щоб зберегти повітряну структуру в готовому продукті. Тепер скручуємо рулетик в таку легку спіральку, щоб тісто було ще більш листковим, а потім закручуємо в равлик.
Випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці тридцять-тридцять п'ять хвилин до рум'яної скоринки. Даємо вертутам трішки охолонути і смакуємо в теплому вигляді, але й в холодному вони теж смакують не менше, тому це чудовий варіант, який можна взяти з собою на роботу або в дорогу. Друзі, спробуйте спекти такі вертути і насолодіться цією повітряною смакотою, хрусткою і ніжною. Якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та підписуйтесь на канал. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!